Сьогодні, у другій половині дня, на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися ускладнення погодних умов, а саме грозові дощі з поривами вітру. Внаслідок негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько 20 дерев, що частково заблокували рух транспорту. Одне з дерев впало на легковий автомобіль та травмувало жінку, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано працівникам екстреної медичної допомоги. Рятувальниками проводяться аварійно-рятувальні роботи з розчищення проїжджої частини дороги. Також на місці події працює мобільно-оперативна група Івано-Франківського районного управління. Окрім цього, надійшли повідомлення про підтоплення приватних присадибних ділянок у селах Вербилівці та Лучинці. Інформація уточнюється. Відповідні органи місцевого самоврядування поінформовано. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час ускладнення погодних умов та уважно стежити за прогнозами синоптиків.